Впродовж минулих вихідних на Рівненщині спостерігалася морозна погода. За цей час водойми покрилися тонким шаром криги. Відповідно до статистики, саме цей період є найнебезпечнішим. Найбільше людей гинуть під час сходження на лід.
Для того, щоб виходити на лід, повинен бути п'ять-сім сантиметрів зеленуватого кольору, оце тоді лід міцний вважається. І то групами не можна виходити на такий лід. п'ятнадцять сантиметрів вже можна виходити групами.
Впродовж минулого року на водоймах Рівненщини потонули тридцять п'ять людей, з них двоє – діти. Врятувати вдалося п'ятдесят вісім осіб. Аби вберегти власне життя, громадян просять дотримуватися правил безпеки, особливо в холодний період. Чимало з них стосуються рибалок.
Лунки одна від одної повинна бути на відстані п'ять сантиметрів, п'ять метрів. Не скупчуватися, не розпивати спиртні напої, не біля берегів, де стічні води, не ловити рибу і мати з собою мотузку двадцять метрів, щоб можна було кинути в колезі на випадку провалу.
Рятувальники зараз не радять виходити на лід, особливо це стосується дітей, які в пошуку пригод забувають про власну безпеку. За даними Рівненського обласного гідрометцентру, впродовж наступних кількох днів очікується потепління. Подекуди в регіоні температура повітря підвищиться до сімдесяти градусів тепла. Лід на водоймах почне танути, тож зараз людей закликають утриматися від прогулянок на кризі, аби вберегти власне життя. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.